Ви не змиєте його ніколи. Парфум, який зробив фурор парфумерії, один пшик якого забезпечить вам стійкість і шлейф мінімум на 3 дня. Дика морська акватика, яку Алессандро Гуальтьєрі закодував у назві Мегамар. Суть даного слова полягає в тому, що запах моря не завжди є лагідним. Він може бути небезпечним, бурхливим, соленим та темним, і ти ніколи не знаєш, що тебе чекає на дні. Саме така атмосфера і була закладена в даному ароматі. Його особливість в тому, що стійкість і шлейф для цитрусових та акватичних ароматів просто не характерна, але не тільки для Мегамару, тому що тут такої стійкості і шлейфу, яку було досягнуто за рахунок поєднання даних композицій, просто немає ні в якому парфумі у цілому світі. Це перший аромат, який на шкірі буде триматися більше 3 днів, а якщо ви попадете на одяг, це більше 3 тижнів. Прати, вивішувати, вивітрювати, пофіг, йому не поможе абсолютно нічого. Да, я просто обожнюю його. Дуже багато цитрусів і морської свіжості, яку ви чуєте на початку, неймовірне насичення. Саме цікаво, що буде триматися в такому самому темпі протягом всього подальшого часу. Його стійкість і шлейф просто неймовірна. Якщо ви шукаєте щось то, що буде просто по максимуму, тупо сама грань, Orto Parisi Megamare. Настільки відомо, при тому, що Алессандро Гуальтьєрі не розкриває справжньої композиції самих ароматів, композиція насичення калонем та амброксаном, що й відповідно надає йому ніби цієї стійкості та шлейфу. Але по факту, я думаю, що там інші сполуки, які просто нікому не розголошуються спеціально. Звісно, що це таємничість. Ви його просто не змиєте. І я дуже співчуваю всім тим, хто буде просто в літню спеку знаходитись біля вас, тому що їхні носи будуть просто завертатись всередину. Завжди є в нас в наявності та доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл, тому обов'язково рекомендую до затесту.